Вітаю, шановні підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Добігає кінця літо, але в мене біля хати, здається, весна. Чому так? Зараз розкажу і покажу. Дехто із глядачів, які бачили мої попередні відео, уже знають, що 1,5 місяця назад біля мого обійстя сталася величезна пожежа, і вона усушила всі мої рослини, які були розташовані зі сторони вогню. Це була для мене величезна шокуюча втрата. Але час іде, і природа поступово відновлюється. Зараз я покажу свої кущі і дерева через 3-4 тижні після пожежі, а потім повернемося знову до сьогоднішнього дня і порівняємо їхній стан. А деякі зміни, можливо, навіть когось здивують. Найпершим після пожежі мене шокував вигляд виноградів, тому огляд почну саме із них. Це сорт Преображення. Він постраждав найменше. Уже зачистила його від сухого листя і лоз, ягоди тут убереглися 100%. Молдові повезло набагато менше. Ягоди більша частина залишилися цілими, неушкодженими, але листя усохло майже все. Де-не-де уже видно, що лози оживають, але поки що чистку не проводжу, тому що ще не зовсім зрозуміло, що вціліло добре, а що треба буде відрізати. Не чіпаю поки що і Лідію, тому що бачу, де-не-де починають прокльовуватися листочки, навіть там, де, здавалось би, усе всохло намертво, тому поки що чекаю. Не спішу обрізати і інші виногради. Ось цей маленький, ще не знаю який. Він, до речі, найпершим почав оживати серед усіх інших. І кишмиш, прокльовуються де-не-де листочки, хоча всохли вони стопроцентно і грони пропали теж усі стопроцентно. Але оживає виноградик цей і добре. І ще один сорт Лідії, чи то Ізабела, не знаю, як їх правильно назвати. Усохла вона повністю, але вже оживає і починає поступово нарощувати зелену масу. Із трояндами ситуація гірша. У них стебла зразу ж почорніли і пропали практично повністю. Залишилися живими лише кусочки на пеньочках. І от саме оці кусочки зараз дають нові ростки. От дивимося перший кущ. Тут гарно уже росте шипшина, але цей кущ давав завжди багато шипшинової порослі і завжди із нею доводилось боротися. Але мені зараз дуже важливо, що з'явились трояндові ростки. Раз і два. Другий кущ пустив ось і знизу росток, і бачу, он ще один появився. Слідуючий кущ. Ось росточок появився хороший такий, і теж видно, що трояндовий. Наступний Цей найбільш уцілівший саме на цій ділянці, тому що більше є, ось, бачите, таких світлих зеленуватих діляночок, але я навіть не поливаю цей кущ, тому що вже збиралася з ним попрощатися. Він, по-перше, дуже вже старий, по-друге, це троянда, яка цвіла лише один раз. Ну і по-третє, останні 3 роки вона вже не могла нормально цвісти, тому що квіти обгорали. В цьому році навіть квітки не змогли розкритися, отак пуп'янками і згоріли. Я маю на увазі, на сонці згоріли. То цей кущ просто звідси видалимо, викорчуємо, ну а вже осінню буду дивитися, якийсь інший сорт тут буду садити. Ще ось одна жовта троянда була. Тут у неї, я бачу, є ось такий кусочок, ось більш світленький. Є надія на те, що він прокинеться, дасть якусь бруньку. Поки що там нічого немає, але надія все-таки є, що відновиться ця рослинка. Ну і чайна троянда, то вона уціліла найбільше. Тут стебла наполовину прямо своєї висоти залишилися зеленими, але бруньок, щоб починали розпускатись, то не видно. В одному краю тільки бачу, ось появляються нові листочечки. Це найбільш уцілівший пагін, навірно. Зверніть увагу, як отут біля троянд відновлюються зізіфуси. Оці два деревця для мене дуже важливі, бо вони витримують будь-яку засуху і спеку. І, як показала практика, наслідки пожежі теж змогли витримати. Перші 1,5 тижня вони не подавали ознак життя, але потім проклюнулася поросль і далі пішли розпускатися бруньки по стовбуру. І тепер он кожного дня гілочки збільшуються і листячка стає більше. Особливо активно росте поросль біля отого другого деревця. В одному з відео я вже показувала, які тут були хащі по коліно, як їх приходилося вирізати. І ось зараз отака щітка уже наросла. Але в даному випадку я цій щіточці уже і рада. Хоч щось отут зеленіє на оцьому сухочорному фоні. І мені головне, що критично важливі для мене рослини убереглися і вже відновлюються. А тепер пройдемося по інших кущах, які постраждали. На перший погляд тут усе сухе, все пропало. Але дивимося по порядку. Будлея уже є листочки внизу зелені. Керія. Тут видно тільки зелені стебла, деякі унизу, але помітила уже і один манюнічкий листочок. Ось, тобто рослина вже почала рости.
Ідемо далі. Форзиція. Дуже туго вона прямо сидить, оця спека їй не дає оговтатися. Але я поливаю час від часу, зелене листячко внизу є. І зелені кусочки стебел є. Ну, вона оживе. Магонія. Ось видно, зеленіють листочки. З другого боку. Отут уже видно зелене листячко. Вон там зелене листячко, тут ось прямо новеньке вже листя росте. Тобто рослина потихеньку відновлюється, можна спокійно вже зістригати усе, бо добре видно, що пропало і що залишилося живе. Мигдаль декоративний, ну так, як і було спочатку. Оці вони були повсихали, так вони і всохли до кінця, а нижні оті пагінці залишилися зеленими. Кампсіс, дивіться, геть був сухий увесь, отут унизу тільки, отут за бесідкою було пару паростків зелених. Тепер уже увесь кущ попускав зелень і навіть уже створює отут затінок. Можна спокійно все сухе обрізати. Так, оцей клематіс, мабуть, гаплик йому прийшов. Його перед пожежею сонце спалило, пожежа, видно, вже добавила. Ідемо далі. Трошки прихопило ось туйку оцю. Ну, це я її так не оббирала, чекаю, щоб саме вже відсохло оце, та й тоді руками я оце О, тут деяке обскубується вже, але не все. Плющ он там постраждав, верх увесь зсох, а низ зелений лишається. Ну, я туди ще не добралася, не встигаю. Тут ось цю траву треба суху поприбирати. Ну, головне, що кущ унизу живий, значить далі він піде потихеньку. Ось дуже жаль мені оцього ялівця стрікта. Оце він весь від пожежі пропав, бідненький. Але поливаю його і обрискувала антистресом, щоб оця серединка хоча б зберегла стійкість. І от сумнівалася я в тому, що він оживе, але дивлюся, ось уже прямо росте. Бачите, в ріст пішов пагінець. То, можливо, якраз вдасться його і уберегти. Барбарис. Стояв він довго, не рухаючися ніяк. А тепер уже дивлюся, ось листя появилося, вже живе, хороше. Слава Богу, бо думала, що геть повністю треба буде зрізати увесь кущ. Але пару гілок лишиться все-таки з листям. І отут унизу уже ось пішли пагони нові. Ось, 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 все. Так що уже теж можна різати. Дуже рада я, що пухироплідник оживає.
Теж нарізала його зразу, бачила, там унизу тільки пару листочків було уціліло. Але дивлюся, і на гілках тепер листочки з'являються. Ось уже видно, де можна обрізати. І він прямо так свіженько виглядатиме. Ну і щодо дерев, які тут є і які попали під високу температуру, то ось показую черешня. Ця гілка щось геть не подає ознак життя поки що. Яблунька, вона уся була засохша. Так, а тепер отут гілочка тільки була, кусочечок буквально, оце зелененькі кінчики, то все було сухе. Тепер дивіться, уже по всіх частинах дерева пішла молода зелень. Он сливка, ну там небагато. Там, може, навіть стригти й не треба буде, а саме сухе листя просто попадає на землю, та й ото буде і все. І персик. Я й не думала, що аж сюди дістала та висока температура, але зараз бачу опіки, ось бачите, є. Ну тут теж стригти нічого не треба, просто листя саме повідсихає і впаде. А, і забула, ось же ж смородина. Ну тут у неї одна гілка, оця, що вліво, ось, то вона жива, і он ще менша трошки теж. Але зсередини є порослі, вони убереглися краще. І отут нові пагони, теж вони убереглися, живі, то я поливаю, щоб вони трошки якби нарощували зелену масу свою. Ну, а оці великі гілки, що всохли, то ці, звичайно, доведеться повністю обрізати. І в цьому ж краю ще яблунька ось дуже сильно постраждала вона. Тут з одного боку, ось зліва, вигорала трава, вона тут була висока, ну, з бур'янами, знаєте, метр більше навіть висоти. То звідси температура одна, а справа інша температура, і все дерево виходить з усіх боків, сушилося біднесеньке. Але вже починає теж випускати нові листочки. Ось, жаль тільки, що врожай, звичайно, пропав. Це яблунька, на якій саме більше яблук убереглося після квітневих заморозків. На інших деревах по кілька штучок тільки було, а отут було більше. Ну, але що ж, ну як є, вже так є. Тепер же повертаємося у сьогодення. Нагадую, пройшло 1,5 місяця. Преображення успішно дозріває. Ще з тиждень і можна буде ласувати його смачними солодкими ягодами. На стадії дозрівання знаходиться і Молдова. Уже зелененька, гарна, і ніхто не скаже, що щось із нею трапилось неприємне.
Лідія уже непогано відновилася, уже стільки зелені встигла наростити, що навіть утворила такий собі доволі непоганий затінок. А ще встигла виростити повторний урожай. Ось він. Це молоденький, це вже після пожежі. Для порівняння, дивіться, це грона, яка залишилася, уціліла і не втратилася після вогню. Це наймолодший кущик, він майже повністю відновив свої розміри і став таким, як був і до пожежі. Кишмиш гарненький, кудлатенький став, він навіть цвів, пахнув гарно на все подвір'я, але ягід начебто нема, позаглядала, то не знайшла я ні однієї гронки. Може, десь у листі щось і заховане і лишилось, але думаю, що просто не запилилися квіточки і грони, скоріше всього, пообсипалися всі. А от оцей кущ устиг все, і листя відновити, і ягоди наростити, причому в два етапи, наскільки я помітила. Ось дивіться, одні ягідки, які першими з'явилися, а ось і повторний урожай пішов. Тепер пройдемося ось тут і підряд подивимося, що і в якому стані на сьогодні. Зізіфус, бачите, першим кидається в очі, зелений гарний, наче йому і нічого не було, а листя ж було повністю всушене. Я вичищала отут руками повністю, щоб ніде ні листочка сухого не залишилось. Руки поколола. Капець просто, порослі отут уже два рази повністю вирізала і один раз частково вирізала, бо наростає прямо швидко. І он, бачите, зеленесеньке витикається. Це уже четвертий раз. От уявіть собі живучість оцього дерева. Так, ну і йдемо по трояндах. Як бачимо, отут уже навіть бруньки є, ще, можливо, і зацвіте мені. Ось тут гарненько наростилися гілочки і щось похоже на те, що хочуть бути і бруньки. Отут було теж два стебла, і я якось необережно, поки лазила тут з драбиною і зізіфус зачищала оцей, зачепила і два пагони зламала. Ну, вже нові ось виросли. Так, ідемо далі. Ось один кущ трояндочки. Ну, кущем його не назвеш, пагінець є, начебто він так слабенько виглядає, але брунька з'явилася. Може, ще й хватить йому сили зацвісти. Тут був кущ сімейної троянди, уже викорчували його. Це вже буду якусь іншу купувати, сюди нову садити. А отут жовтеньку чекала дуже довго і бачила ж, що отут зелененьке, ось добре ж видно. І отут таке живе, уже показувала вам. Але думала, що пропало, бо нічого тут не витикалося. І все-таки ось уже побачила буквально позавчора одну бруньку. Ось не знаю, може і не видно.
Але вона таки виткнулася. Значить, кущик вижив. Якщо вижив, то вже, думаю, буде діло. На слідуючий рік, звичайно. Так, ідемо тепер далі. Будлея. Оце те, що вона встигла відростити. Так, тут у нас керія. Бачите, весь верх посох. Ну, зелені пагінці, оці пеньочки, вони були тут деякі вищими отакими. Ось, але без листя, тому я зрізала, подоки листя є. І все, вже наново буде відрощуватися. Так, тут у нас форзиція. Туго вона йде. От начебто повинна бути, значить, живучою, бо кущ, ну, вже можна сказати, що старий. Але, бачите, листочків мало. Оце, що пагони ось зелененькі залишилися. І подекуди ледве-ледве листочечки манюнічки ось геть. Одне добре, що формувати тепер його можна буде з нуля і робити більш густішим, не таким рідким і прозорим, яким він був до цих пір. Найкраще, мабуть, відновилася магонія. Бачили ви, що була вся суха, он листя ще всередині залишилось повно. Таке колюче, що це капець. Витягувала, витягувала, покололася із ніг до голови, то вже ну, таке залишила на потім, бо є деякі в мене плани на цей кущ, то вже потім разом і зачищу до кінця. Це чайна троянда. Так, от вона стоїть зелена, стебла маю на увазі, а листя паршивенько наростає, туго. Ну, але жива, саме головне. Мигдаль декоративний, обсушене повідрізала. Ну, він і так і був майже наполовину зелений, от то так він і є до цих пір. Тепер кампсіс, подивіться, краса, краса. До речі, його не тільки зачищала від сухого листя та гілок, а ще й багато уже наросших гілок зрізала, тому що заліз уже ось сюди у бесідку, що не можна було сидіти, заважав. Оцей клематіс вам показувала, що геть начебто пропав, але розігналася, щоб його зрізати повністю, і в останню секунду буквально замітила отуто зеленого листочка. Але щось уже бачу, він і зів'яв цей листочок. Ну, все рівно, раз він тут був, то ще якась живинка у цьому кущеві є. Буду викопувати, значить, і пересаджувати.
Плющик он вичистила і підняла на опору, там проволока натягнута, то я попричіплювала. Ну і він виглядає тепер начебто так і треба. Он, бачимо, барбарис. Повністю довелося зрізати. Було дві гілки, які були живі і наверху листя розпустили, але вони такі були уже товсті. І вирішила, зріжу я їх. Тут так гарно оця нова поросль пішла, прямо листя лахматеньке таке. У мене навіть і не було ще, щоб воно таке крупне було, прям таке, наче й засухи не бачило це листя, таке гарне лапасте. Я, правда, поливала частенько, ходила, щоб дати сили рослині відновитись, то, може, із-за поливу він такий лахматий вийшов. Ну, гарненький, гарненький, уже на пів метра він піднявся. Зі смородинового куща оце, що залишилося. І ось пострижений ялівець. Він поки що живенький. Бачите, є зелень тут і видно, що росте ця зелень. Не просто вона стоїть на місці, а от прямо ось новенькі такі міні-гілочки є. І навіть отут знизу я оці колюки, коли сьогодні так питалась трошки обшустати, бо таке ж колюче, то теж там маленькі зелені брунючки появляються. Тобто кущик чи деревце, це що воно таке, таке відновлюється. Слава Богу. І похироплідник ось, дивіться, гарненький. Одну гілку це лишила, можна було б і відрізати, вона порівняно із оцими молодими паростками, то вона вже стара, звичайно, виходить. Але залишила, щоб хоч щось отут було, бо скрізь же ж просто пустеля. І ще одна була така гілка, але там якось так не дуже удачно листочки розмістились, то я ту гілку зрізала. Ну, а цю лишила. Весною, може, я її видалю. Лишу тоді вже всі однакові оці пагінці, а зараз хай поки що ще покрасується. Листячко яскраве, гарненьке, воно мені подобається. На хрін той не звертайте уваги, бо то в мене ще руки до нього не дійшли. Не чіпала я і черешню. Як бачите, надіюся, що бачите, бо якось так світло падає, що не можна розібрати. Усі гілки живі залишилися, основна маса листя обсипалася. Я його перемняла та на мульчу пустила, а те інше обсипеться уже саме, там я лазити не буду, ото високо, тим більше, що хочу я поміняти трошки крону, бо щось різала-різала весною і не зовсім те зробилося, що мені хотілося. Тепер буде причина, щоб трохи підправити, вкоротити деякі гілки, а деякі зовсім прибрати. Це вже в листопаді я зроблю цю роботу. І не чіпала я сливку, воно. Ну, там так, можна було б пройтися, листя трохи повичухувати, те підсушене. Ну, не так воно в очі кидається. І на персикові, отам далі вам показувала перед цим, теж не чіпала. Так уже нехай воно своїм ходом обсипається, гілки там всі живі. А от яблуньки, ось одна. О, це я прямо кожен листочок перебрала, ще яблуко одне збереглося. Капець. От. Зачистила геть, тому що дивитися на нього, на оте сухе листя і сухі прирости було боляче, а тепер дивлюсь свіженьке, як ото наче весняне деревце. А ота яблунька, он там залишилося геть мало. Теж пообрізала все сухе, там прямо цілі гілки довелося прибрати. От. Але листочки є, деревце живе. Плодів, звичайно, наступного року, скоріше всього, не буде. Ну, але вже як є. Ну і покажу ще те, що мене здивувало. Оце гліцинія. Посаджена вона була минулого року пізньої осені. Це їй скоро буде рік. Оце була гілочка, яка була з листям тут наверху, то воно все всохло. Але через 2 тижні буквально, отут в самому низу дві бруньки появилися. І стояли вони тижнів два, не рухалися зовсім. А потім днів зо три я була зайнята, що не було мені як відволікатися, тому що ремонтували поплавлений фронтон. Ці дві бруньки вискочили оце повністю на отакий розмір. Я своїм очам не повірила, як це так може бути. За 3 дні сантиметрів 30. А оце те, що залишилося із жимолості. Такий величезний кущ, я надіялася, що хоча б оці гілки, які були всередині, відновляться, але ніде ні брунючки так і нема. Це просто чисто залишила, що якщо будуть якісь знизу нові пагони, то щоб вони мали по чому плестися догори. Проснувся один пагінець, єдиний. Ось він, ниточка така, бачите? Ось. Були тут кілька листочків, але коли вирізала все отут того дрібне, то тут листочки теж пропали. Ну, саме стебельце то живе. Ну, то оце, думаю, надіюся, що щось із цього стебельця буде.
А отут поряд ріс маленький кущик ще однієї жимолості, тільки-тільки її в кінці весни посадила, але не думала я, що він виживе. Так, взяла, викопала звідси, посадила у горщик і, бачите, появився новий пагін і нове листячко росте. Не спіша, але росте. До речі, оцього поряд катарантуси один і ще один. Це теж вони постраждали від пожежі. Вся наземна частина всушена була. Оце наростили листя із пеньочків. От, як бачите, теж така витривала виходить рослинка. Павловнія знизу, бачите, яку уже крону собі таку виростила, лапухи які гарні. Уже моя загорожа від зайців мала, треба щось більше придумувати. Ну, вже хай осінь так буде, а потім на зиму буду кутати знову ж таки від тих самих зайців, то вже цю сітку знімлю, а щось інше вже сюди причеплю. Гібіскус деревовидний, гарненько росте. Тут у нього верхівка була постраждала, я відрізала, ось тільки пеньочок залишився. От, то там отако сантиметрів 7, мабуть, прийшлося відрізати, що усохло. А оце вже повністю новий пагін, який після пожежі наріс і прямо загустився. Невеличке воно, звичайно, але гарнюньке. Не зміг відновитися тільки бобовник. Довго, дуже довго він стояв із зеленим стеблом, але все-таки внизу оця підшмаляна кора, видно, повністю вона там загинула. Ну, ходжу, поливаю все рівно час від часу. Думаю, може, якась сила ще в корені залишилась. Ну, а як ні, то ні, буду садити нового. Ну от, начебто усі кущі і дерева, які постраждали від пожежі, показала вам. Як бачите, вони всі потихеньку відновлюються і радують своєю яскравою зеленню. Саме оця яскравість додає враження, що на дворі не літо, а весна. В той же час заставляє задуматись велика кількість пустого місця. Звичайно, я знаю, що кущі, які зрізала повністю, весною будуть відновлюватися і поступово заповнюватимуть собою простір. Але поки я їх обрізала, поки все вичищала від сухого листя та залишків трав'янистих рослин, вирішила, що буду займатися деяким переплануванням свого садка. Які це будуть рішення, що в мене буде виходити, все буду показувати. Тому залишайтеся зі мною на каналі, підписуйтеся, ставте вподобайки. Будемо разом творити і працювати. На сьогодні ж усе. Дякую за увагу. До побачення!